Radio U A Chicago.
Отож, друзі, вітаємо ще раз вас на Radio UA Chicago хвилі дванадцять сорок A M, і до нашої студії, до нашого онлайн-зв'язку пі-, приєдналася вже Божена Войтович, яка є менеджеркою YellowBlu MedSpa. Божена, вітаю вас.
Так, доброго дня.
А, сьогодні замість Наталії Омельченко, а, ви. І, відповідно, я знаю, що ми будемо говорити про День Святого Валентина, адже він вже буквально через три дні, а, не так вже багато і часу залишилося, тому поділіться, будь ласка, а, можливо, є якісь акції, можливо, є якісь пропозиції, тому що я ж знаю, що то ж чоловіки зазвичай не знають, що подарувати своїй другій половинці. А, ну і, відповідно, так само жінки теж у пошуку якогось подарунку, який може бути актуальний. Тому підскажіть, будь ласка, а, якісь цікавинки, а, які у вас є і будуть на чотирнадцяте лютого.
Так, ми вже в процесі такої інтенсивної підготовки до цього свята. І, як ви вірно підмітили, дуже часто бувають такі ситуації, коли усі ми поспішаємо, усі ми а, не завжди стежимо за числом у календарі, і буває так, що от останній момент і потрібно щось придумати, знайти якийсь подарунок, який буде не лише як подарунок, але щось, що насправді буде корисне і класне. І е, тому дуже часто люди обирають саме подарункові сертифікати. Тому, звичайно, це такий базовий е, варіант для подарунку, де уже той, хто його отримує, може підібрати, на що його використати. Але до цього свята у нас буде також е, така спеціальна фотозона, у нас буде багато подаруночків для гостей, у нас будуть спеціальні акції та е, різні такі е, цікавинки, які, в принципі, зроблять це, цей день таким веселішим. І е, також ми запрошуємо до нашого спа не лише пари, але і, як у Штатах популярний Galentine's, ви можете приходити зі своїми подружками, друзями і, ну, провести цей час з нами, випити шампанського і а, отримати класні пропозиції. А, стосовно саме такого промо, під час цих двох днів, тринадцятого та чотирнадцятого числа, при будь-якій процедурі або покупці ви будете отримувати п'ятдесят доларів сертифікат на наступний візит. Тобто це класно не лише як у день свята, але ви будете мати змогу скористуватися пропозицією і а, в наступний візит.
Підкажіть, будь ласка, чи, е, у вас будуть, е, спеціальні, е, скажімо, сертифікати, е, на День Святого Валентина, і чи це буде на певні процедури сертифікат, чи це, можливо, буде на якусь, е, фіксовану суму?
Так, у нас, в принципі, сертифікати подарункові є завжди, і ми їх можемо кастомізувати під а, потребу нашого клієнта. Ем, зазвичай це може бути або сертифікат на певну суму, або на процедуру. Враховуючи, що у нас є дуже великий арсенал як апаратних, так і ін'єкційних процедур, так і доглядових процедур, то уже залежно, чи а, людина знає, що саме їй потрібно, чи не знає, і тоді можна просто вказати якусь суму, і ми проведемо консультацію і вже підберемо процедуру, яка а, підійде для того, хто отримує цей подарунок. Це вже залежить від кожного особисто, але така можливість є підібрати те, що буде справді підходити, не просто якась, ну, умовно, пропозиція, яка загальна, але саме от те, що буде підходити під кожну людину, навіть якщо ми даруємо сертифікат на якусь суму, це може бути і професійний догляд, який буде підібраний по типу шкіри, по стану шкіри. Ось.
Мене цікавить саме пропозиції, наприклад, для пар. Ви згадали, що це може бути як для пар, тобто чоловіка і жінки, так само це може бути і для подруг, але якщо ми говоримо саме про пари, які пропозиції ви пропонуєте, мається на увазі, на які послуги вони, наприклад, обоє можуть піти, скористатися саме в цей день, щоб це було і виглядало, і відчувалося більш романтично.
Так, ну, з такого формату саме парних процедур, враховуючи, що це більш така інтимна ситуація, коли це є процедура по догляду або апаратна процедура, так як у нас кабінети не розраховані на те, щоб там було дві людини одночасно, це може бути просто такий як спа-догляд для двох людей, які будуть одночасно просто у нашому приміщенні проходити ці процедури просто у різних кабінетах з різними спеціалістами, але це може бути якийсь масажний догляд для обличчя, може бути якийсь апаратний догляд. Тобто у нас є процедури, які а, також так впливають більше на релаксацію, на те, щоб а, такий провести розслабляючий а, час, тобто щось таке, що буде приємно та комфортно. Навіть якщо говорити про щось таке для організму, так, у нас є ай ві-терапія, тобто тут уже можна навіть парно зробити якийсь ем, комплекс для того, щоб прибавилось енергії, також щоб було а, краще для імунітету, тобто у нас є вже також різні ай ві-набори, і тоді можна удвох <laughs> так провести такий час а, разом і з користю для себе і свого здоров'я.
Ну, це дуже класно, що є можливість вибрати і дійсно є можливість разом провести цей день, цей час. Божано, ще підкажіть, будь ласка, щодо, наприклад, подруг. Ви згадали, що вони також можуть скористатися даною послугою. Там, наприклад, звісно ж, ми розуміємо, що не всі мають пару на День Святого Валентина, і подружки об'єднуються для того, щоб провести цей час було більш веселіше. Чи для них такі самі послуги, чи, можливо, дівчата вибирають якісь, наприклад, інакші, і чи відрізняється саме ця послуга, надання послуги від звичайного дня?
Ну, ем, послуги, вони залишаються тими ж самими, тому що це все ж таки медичні процедури, тобто тут, ем, ми не змінюємо саму процедуру. Але, як я вже згадувала раніше, у ці, е, дні, день перед, е, Святим Валентина і у саме день, ем, чотирнадцятого лютого, у нас буде така фотозона, у нас будуть рафли, подарунки, шампанське, можна буде саме от провести час у нашому спа зі своїми друзями, з нами, і, а, це може бути не такий стандартний візит, а це більш таке як свято, де ми будемо разом з вами його проводити і під час якого ви зможете трошки так більше відпочити і провести цей час з людьми, з якими вам комфортно, у спейсі, який ми стараємося також, ам, зробити максимально комфортним для того, щоб було і весело, і, ам, також корисно.
Божано, скажіть, будь ласка, чи минулого року на День Святого Валентина ви теж пропонували е, певні акції і були промо?
Так, ам, ми, в принципі, до таких, ам, свят тематичних зазвичай стараємося підготувати щось таке цікаве.
Угу.
Mm-hmm. І, а, минулого року у нас було таке невелике свято по типу open house. Е, це був такий наш Galentine's, але минулого року саме цей день випав на такий найхолодніший день просто зими, коли було на дворі мінус двадцять.
Але все рівно наші такі клієнти віддані, вони приїхали навіть в цю таку, ем, при таких погодних умовах, за що ми дуже вдячні. Ем, тому е, цього року наше таке ем, свято буде, просто воно буде більш до весни приурочене, тому чекайте на наші оновлення. Про це ми також будемо згодом повідомляти, але е, так, ми проводимо різні такі ем, промоакції та різні ем, тематичні такі святкування до багатьох різних заходів і свят, тому це наша така щорічна традиція у YellowBlu.
Ну, слава Богу, цього року День Святого Валентина буде тепліший, оскільки ми вже маємо можливість подивитися по погоді, яка, якою буде температура, і не буде таких сильних морозів, навіть навпаки, плюсова температура. Але я чому в загальному запитувала за минулий рік, з вашого досвіду, чи могли би ви сказати, на які, на які найбільш популярні процедури, на які саме найбільш популярні процедури беруть сертифікати саме на День Святого Валентина або до Дня Святого Валентина, тобто щоб ваші клієнти мали змогу ними скористатись?
Так, ам, я думаю, що це насправді, ну, звичайно, що потрібно враховувати переваги і вподобання людини, якій ви це даруєте. Якщо це, наприклад, хтось, що ви, ну, не до кінця впевнені, що б вони хотіли отримати, то тоді сертифікат на певну суму, він був би більш доречний, тому що у такому разі людина може собі вибрати, на що їй а, витратити цю суму, і це не обов'язково може бути процедура, це може бути професійний домашній догляд, або це може бути консультація, тобто тут уже залежить від людини. Якщо ми беремо когось, хто, в принципі, любить і ем, приходить на процедури, доглядає за своєю шкірою, то дуже часто люди дарують ем, сертифікат на HydraFacial. Це така апаратна процедура, яка очищує, зволожує шкіру, детоксифікує шкіру, насичує антиоксидантами. Вона також може більш так оптимізовуватись під кожного клієнта залежно від типу, стану шкіри, але це така універсальна процедура, після якої людина отримує такий ось цей glow, оце сяяння шкіри і таке відчуття очищення ем, після того, як ця процедура зроблена. Тому я думаю, навіть от саме і для дівчат, і для чоловіків це така універсальна процедура, якщо ми хочемо щось таке стандартне, з чого можемо почати, і а, щось, що насправді дасть результат і не буде потребувати якоїсь реабілітації, відновлення. Тобто це така наша а, візитна картка, якщо ми говоримо про саме доглядові такі процедури.
Я би тоді хотіла вас уточнити, і щоб ви нагадали, в принципі, нашим слухачам та глядачам, які в загальному у вас є процедури у YellowBlu MedSpa, тому що я розумію, що там є найпопулярніші, але проте, можливо, хтось шукає якусь ну, особливу процедуру або якийсь має певний запит, і дійсно цей сертифікат, наприклад, навіть і на певну суму чи на певну процедуру, він буде доречний. Тому нагадайте, будь ласка, щоб наші слухачі та глядачі знали, за чим саме до вас звертатись.
Звісно, ми пропонуємо ряд е, процедур, як і доглядових, тобто це можуть бути е, чистка шкіри, хайдрафейшал, апаратні догляди, так і процедури ін'єкційні, тобто ми робимо і ботулінотерапію, ми проводимо ін'єкції філерів, а, тобто ну, багато ін'єкційних процедур, це пі ар пі-терапія, мезотерапія, які вже можуть працювати більше з об'ємами, з якістю шкіри. Також у нас є дуже великий арсенал апаратних процедур, це і процедури по тілу, тому що вже у нас скоро, сподіваємося, що скоро вже стартує гарна погода, і щоб підготуватися максимально до літа, у нас є апарати по догляду за тілом, які і стимулюють наші м'язи, і забезпечують а, стан, покращення стану шкіри, зменшення об'ємів. А, також це і апаратні процедури по обличчю, які, наприклад, маємо ай пі ел-терапію, маємо це о два лазер, маємо різні хімічні пілінги, мікронідлінг з радіочастотами. Дуже багато <laughs> різних слів, але це насправді такі ам, потужні сертифіковані у США препарати, апарати, які дозволять отак комплексно отримати результат. Мені здається, що в такому плані тут вже потрібно підходити більше зі сторони проблеми, тому що якщо є, наприклад, скарги у людей на пігментацію, або на акне, або на постакне, якщо потрібно щось допомогти виправити, покращити, то у нас є дуже багато, дуже великий арсенал того, що ми можемо використати, поєднати для того, щоб вирішити ці а, такі речі, які можуть робити людину більш такою а, незадоволеною тим, що її турбує. І дуже часто після того, як ми вирішуємо такі а, проблеми, вирішуємо ці скарги, а, люди по-новому підходять взагалі до того, як вони себе почувають, не лише зовнішньо, але й внутрішньо.
Це однозначно дуже важливо і, Божено, на завершення нашої розмови ви згадували, що крім того, що буде і спеціальна фотозона до Дня Святого Валентина, так само будуть і подаруночки. Чи можете ви поділитися, які саме подаруночки будуть? Адже мені здається, що це одне з таких, знаєте, найцікавіше і те, що клієнти точно люблять.
Так, ну, в цьому питанні у нас будуть подаруночки-секрети, тобто кожен зможе витягнути спеціальний такий рафл, який а, буде включати як і продукцію, так і знижки на наші процедури, можливо, якісь купони. А, і знову ж таки, той, хто приходить на процедуру, отримуватиме разом із тим секретним подарунком ще і п'ятдесят доларів ем, знижки на наступний візит. Тому ем, це буде теж такий цікавий досвід, тому що хоч ми вже всі дорослі, але завжди от щось таке відкривати, якийсь подарунок, щось таке, що ми не знаємо, що всередині, завжди дуже захоплююче. І мені здається, що у цьому також є якийсь такий свій такий шарм, знаєте, щось таке.
Однозначно, це, це завжди приємно. Подарунки – це завжди приємно. Інколи навіть якщо це якась малесенька дрібничка, але дійсно вона може потішити на цілий день і настрій точно змінюється. Божено, тоді нагадайте, будь ласка, нашим слухачам та глядачам, за якою адресою вони до вас можуть звернутися і номер телефону для того, щоб встигнути придбати сертифікат до Дня Святого Валентина або безпосередньо вже й самий подарунок.
Так, ви можете знайти нас за адресою одинадцять одинадцять West Dundee Road у Вілінгу, Ілліной, і сконтактувати нас за телефоном вісім чотири сім вісім один вісім один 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 один. Також шукайте нас у Інстаграмі, ми YellowBlu MedSpa, і будемо завжди раді бачити вас у нас в гостях.
Божена, я вам дякую за сьогоднішню нашу розмову, і я більш ніж впевнена, що наші слухачі та глядачі точно вже знайшли один з варіантів подарунку до Дня Святого Валентина. Я бажаю вам, щоб у вас День Святого Валентина пройшов якнайкраще в колі близьких людей і щоб він був із теплом. Ну і будемо прощатися наразі, будемо з вами до нових зустрічей і, власне, наші слухачі та глядачі нехай залишаються з нами на одній хвилі, адже це наша не остання розмова і однозначно ви ще почуєте сьогодні багато чого цікавого. Дякую вам.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.